Спонсор показу «Пенсіон».
Вітаю, я Василь Бирзул, і це програма «Соціальний статус». Тиждень завершується страшною атакою на міста і села. І наші люди старшого віку несуть тягар війни разом з усіма, замість того, щоб вести розмірене життя на пенсії. Але ми в цій програмі даємо такі поради пенсіонерам, щоб хоча б в якісь моменти життя стало кращим і безпечнішим. Часто говоримо про те, що пенсіонери стають жертвами шахраїв, але часто до складних юридичних колізій приводить наша неуважність, несвоєчасне оформлення документів, незнання законів. От, наприклад, пенсіонер має субсидію, а потім продає дачу або гараж і не робить податкової декларації наступного року. Що може статися? Від пенсіонера через суд можуть стягнути всю отриману субсидію. Щоб такого не сталося, треба знати свої права і обов'язки, а ще краще мати поруч обізнану людину. Ну, саме такою є наш гість сьогоднішній, добре вам відомий Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Вітаю, пане Михайле.
Вітаю.
І одразу кажу нашим глядачам, ви бачите номер телефону, за яким зараз чи в будь-який день і час можете ставити запитання, на які обов'язково отримаєте відповіді від експертів Центру «Пенсіон» чи гостей програми. В одній з попередніх програм ми казали про фейкову новину, про перерахунок пенсії, але це питання турбує людей. Ось маємо зараз дзвінок, до речі, на цю тему. Будь ласка, слухаємо вас.
Я звертаюся з Івано-Франківської області, з Косова. Я 36 року день народження. Хочу знати у вас, я маю орден, медаль за трудову роботу. Так. Чи може мені за трудовий стаж, я маю орден ветеран праці, щось додати до пенсії, чи не можуть?
Ви зрозуміли? Почули, що?
Ну, не повністю почув, але я так зрозумів, що він має орден
Ну, і я це почув.
і за це не має доплати. Ага. Я раджу після ефіру дочекатися нашого дзвінка. Співробітник детальніше вивчить ваше питання, і якщо ви десь недоотримуєте пенсію, ми обов'язково вам допоможемо з цим питанням. І нагадую, що наші послуги надаються зі сплатою після результату, тому якщо ми не зможемо допомогти, ми одразу це скажемо, а якщо будемо братися за допомогу, то ви Сплачуєте це лише після того, як отримали збільшення пенсії. Тому не ризикуйте нічим, телефонуйте, розказуйте вашу історію. Обов'язково, якщо є можливість, ми вам допоможемо.
Дякую. Так, ще є глядач на зв'язку. Слухаємо вас, будь ласка.
Я з Косівського району, Франківська область. Ну, я хотів би, щоб ви мені поширно пояснили зміст того оголошення, яке поверхово.
Дякуємо.
Зміст оголошення пояснити, що сьогодні поганий зв'язок.
Так. Ну так.
Ну, суть передачі нашої сьогоднішньої, ми говоримо про перевірку та збільшення пенсії до максимально можливої за наявності підстав.
Так.
Зазвичай, звісно, пенсійний фонд нараховує все вірно, але якщо у пенсіонера в когось є прикра помилка в розрахунках, йому ж це байдуже, що всім нарахували правильно. Тому краще, якщо не перевіряли ще ні разу вашу пенсію, зателефонувати, розказати свою історію, і ми за наявності підстав збільшимо пенсію.
Ну, глядач мав на увазі оголошення про допомогу. Я ж казав, що телефонуйте, якщо вам потрібна допомога.
Зрозумів. Якщо казати про допомогу, то детальніше вона описана в нашій книзі, з якої ви можете дізнатися, зателефонувавши також за номером на екрані. Цьому дозвонювачу ми її також надішлемо. Почитаєте, і там вся інформація про допомогу від центру пенсіону.
А ми продовжуємо розмову. Нагадаю, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном. От дивіться, 0 800 75 22 75. Телефонуйте зараз і в будь-який інший день, і в будь-який час. Ще маємо глядача на зв'язку. Будь ласка, слухаємо в ефірі.
Так обагачуєте там пенсіонерів. Кому ви показали? Мою подругу точно так підписала квартиру, і через півгода її вже не було. А ви оце во всеуслышание розказуєте эту брехню.
Дякую. Розумію ваші емоції. Дійсно, багато хто з пенсіонерів один одному пересказує якісь історії, які трапились з якимось пенсіонером, які уклали з якимось людьми якийсь договір. Все ось таким чином зазвичай передається. Ми ж працюємо 18 років, укладаємо саме договори довічного утримання. І за рахунок цього пенсіонери, отримуючи додаткову допомогу, а саме разову виплату велику, щомісячне утримання, комунальні послуги сплачуємо. В майбутньому сплачуємо ритуальні послуги, як я вже сказав, надаємо соціальні Допомогу соціального працівника. Все це разом лише подовжує життя пенсіонерів. Адже без договору, без цієї допомоги він проживе стільки, скільки йому Бог відміряв, але при цьому менше, тому що спокійніше з допомогою жити. Тому, якщо ви знаєте конкретну якусь інформацію, де договір не виконується, чи є якісь проблеми з договорами, телефонуйте в наш ефір зараз, розказуйте, і ми надамо правничу допомогу в цих ситуаціях.
Я хочу нагадати нашим глядачам історію, яка трапилася 2 роки тому в Києві з 94-річною мешканкою Дніпровського району. Двоє учасників злочинної групи обманом проникли до квартири пенсіонерки, заволоділи її паспортом і всіма документами на її майно. І з цими паперами, і за допомогою підставної особи, яка видавала себе за власницю квартири, шахраї оформили від її імені заповіт і довіреність на право представляти її інтереси і розпоряджатися майном. Також вони змінили замки на вхідних дверях оселі жінки. Потім один з учасників схеми за допомогою фейкової довіреності продав, так би мовити, квартиру пенсіонерки своїй родичці за начебто 2 мільйони гривень, ну, проте без сплати коштів. Законну власницю аферисти збиралися помістити проти її волі до будинку для літніх людей. От такі історії непоодинокі. Давайте послухаємо розповідь пенсіонерки Тамари Чурюмової.
Ось це мене на першому курсі я поступила в театральний інститут.
Тримайте.
Це така Тамара Костянтинівна. Я жила на Тарасовській 3А. Це такий шестиэтажний старинний дом, пам'ятник архітектури. Там нам з чоловіком, він філософ у мене такий знаменитий, його ім'ям названа мала планета, а його брат, рідний брат, це ж Чурюмов Клім Іванович, який відкрив дві комети, його назва. От, вулиця названа іменем Чурюмових у Академгородку. Непрості ми такі люди, в общем. Нам дали двохкомнатну, одна комната 24, а друга 20 метрів. І, бо у нас дочечка, то дві комнати дали. От. Які комнати, 4-10 потолки, кухня велика, все на та. Але дочечка була стюардесою на правительственних самольотах, а коли помінялося вже правительство, все, то її послали в Польщу представником українських авіаліній. І вона там вийшла заміж. От. А поляк сказав, що мамочка, квартирку менять будемо или <laughs> продавати будемо, так. Вона казала, що мамочка, я так хочу з тобою фотографуватися, давай вдвох сфотографуємося. Вона пам'ятає, чула щось таке, що може розстанемося ми з нею.
Попала в таке становище, що не дай Бог нікому не попасти. От, ще і родичі такі. От, нема ж нікого на світі, там іногородні, то довели мене до ручки, завезли просто силою мене забрали уговорами, що в больницю заберуть тебе гроші, все, давай ми сохранимо, гроші забрали, в другий город вивезли, сюди вже поселили свого. Ну, в общем, коротше говоря, вже мені світила тільки смерть. От у цьому другому городі вже все там, тільки приходили, заглядували, жива я чи ні. Ну і так вийшло, що добрі люди знайшлися, вони в мене і телефон забрали, все на світі. Я якось там до сусідів дошкрябалася і позвонила сюди в Київ, приїхали з Києва і забрали мене, коли їх не було. От, вони ще й ключі позабирали все, коли я вже, значить, там поліцію позвонила і все, вони ключі вернули, гроші ні, сказали, що ой, гроші, це тоді бабушка, то скажемо, і тебе в психушку ще помістять. <laughs> Отакі. От. То мене швидко забрали, вивезли в Київ, все, а що робити? Не хожу. Нема кому сходити в магазин, в аптеку, їсти приготувати, все. Ну, вже думала, думала, і люди мені підсказали, і я сама багато дивилася, що то прямий канал. Оказалося, що це найкращий був вихід. Мені тут же дали, в тут же той час, як я позвонила, мені вже прислали Наташу, соцробітницю, яка стала ходити в аптеку, в магазин, варить, стирати, обмивати. От, ну, в общем, Наташа, це взагалі треба берегти мені її. От, і безплатний адвокат, от що саме головне, що мене окружили такою заботою, якої я коли і не думала, що такою мене заботою окружать. От, помічницю дали, безплатного адвоката дали, коли мені треба очі звозити, повезли в Октябрьську больницю, очі мені там лікарі лічили. От, куди, значить, мені треба в больницю, якісь там у них є робітники, що супроводжають машину, а як не машину, то таксі, і все це безплатно. То я була така щаслива, що я як на світ народилася. А вони в цей час розпутували це страшне діло. Це страшне, за що вони взялися розпутувати, оця адвокат, дівчинка, от, розпутувати цю таку страшну мою історію. І таки розпутали. Розпутали, освободили мене від цих людей. От, і, ну, що вам сказати, Верховний суд, все вернули, все повернули. От, і хіба могла я їх після цього якось надурити, оставити, чи що, бо люди казали, ой, а тепер можна, значить, кого вгодно замість них комусь довірити. А я вже навчена горьким опитом і все. А чого ж я буду друге, коли вони мені скільки добра зробили, то я, звичайно, залишилася з ними, заключила договор. От, і вони мене спасли, і з ними я вже до кінця і буду. От так.
Пане Михайле, може, прокоментуйте цю історію?
Це насправді типова ситуація, і як наш додзвонювач розказував, що там якісь шахраї щось переписали. Пенсіонери, на жаль, потерпають від таких ситуацій, але тут насправді головне, щоб, по-перше, пенсіонер був ще живий, при тямі, тому що він має підписати певні документи, щоб він розумів свої дії. А далі ми одразу, як вже і сказано, всім підопічним надаємо догляд з моменту, як ми домовилися, а не з моменту, як буде закінчений суд і буде поновлена справедливість. І саме через це пенсіонер не відчуває, що він не в якомусь стані, де йому не допомагають. Він одразу отримує допомогу. Ми насправді ризикуємо, тому що існує ж не 100% ймовірність, що ми виграємо справу, ми вкладаємо кошти і в догляд, і в допомогу, але при цьому ми маємо 18-річний досвід в цьому. І як ми бачимо, якщо є перспектива, де ми виграємо, ми з першого дня повністю допомагаємо пенсіонеру. Якщо ні, то ми вже кажемо, вибачте, треба було раніше думати, не вкладати з ким попало договір, а звертатися одразу до нас.
Ну, пані Тамара детально розповідала. От наскільки складно юристам відновити справедливість щодо людини?
Складно, коли це щось унікальне. А якщо в нас вже є типові випадки, які ми проходили раніше, то і документи вже підготовлені, і заяви, і порядок дій. Наші адвокати накопичили дуже багато різних ситуацій. Тому те, що для когось як перший раз, тому що зазвичай адвокат береться за все. Ми ж вузькоспеціалізований профіль маємо, ми працюємо лише з нерухомістю, з договорами, які зазвичай укладають пенсіонери. Тому це, звісно, триває певний час, але якщо казати про складність, це більше паперова робота, яку треба виконати вчасно, ніж придумати, що робити, не знаючи, ну, порядку, який би раніше був виконаний.
Глядач є на зв'язку. Доброго ранку, слухаємо вас.
Ну, я хотіла спитати вас, чи ви не обманюєте.
Чи не обманюєте?
Чому ви обманюєте?
Чи не обманюєте?
А, чи не обманюєте?
Я так зрозумів.
Дивіться, якщо б ми 18 років всіх обманювали, то, мабуть, ми б змінювали б телефони, там, офіси, нас, мабуть, не запрошували б на телебачення. Тому найкраща гарантія, ви можете подзвонити нам, ми вам надамо контакти тих пенсіонерів, хто раніше вже уклав договір, там, може, і 5, і 10 років. Ви з ними поспілкуйтеся, як саме вони отримують допомогу. Ви побачите документи, які вони підписали, там же є дата. Можете до нотаріуса того сходити, перевірити, чи дійсно він укладав цей договір. І це, я вважаю, найкраща гарантія для вас, що ми виконуємо все, що обіцяємо. Можливо, ми не обіцяємо золоті гори, як інші, але все, що ми обіцяємо, ми чітко виконуємо.
Отже, щоб не наробити помилок і не втратити гроші та майно, пенсіонерам в Україні слід звертатися до систем безоплатної правничої допомоги, місцевих центрів надання адміністративних послуг, ЦНАП, або до адвокатів щодо пенсійних питань. Ну, зокрема, вам допоможуть оскаржити рішення пенсійного фонду, провести розрахунок і перерахунок пенсій, вирішити питання щодо стажу, в тому числі за кордоном, оформити пенсію на пільгових умовах. Підкажуть, як правильно здійснити процедуру звільнення з роботи у зв'язку з виходом на пенсію, оформити субсидії, погасити борги по комуналці, укласти договори, пов'язані з майном. Ну, в таких питаннях не користуйтеся допомогою випадкових людей і сумнівними джерелами інформації. Ну і, власне, нагадаю, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Телефонувати можна в будь-який день і в будь-який час. Всі дзвінки фіксуються і опрацьовуються. Пане Михайле, ну, трошки підсумуйте. Ви з усіх питань, от я перераховував довго, надаєте консультації.
Ну, в більшості, якщо це саме пенсіонерів стосується, ми допомагаємо. Можливо, якісь з перелічених, звісно, не можемо допомогти. Ми не все, що запитують пенсіонери, можемо вирішити. Але для того, щоб перевірити кожному з наших глядачів, чи можемо ми допомогти в його ситуації, то краще зателефонувати і розказати свою історію, що трапилося. Тому що я нещодавно порахував, що ми вислухали вже майже 300 тисяч історій і ситуацій, і проблем, з якими до нас звернулися пенсіонери. Тобто, що те, що ми вислухаємо, я точно обіцяю. Чи допоможемо, це вже Яка насправді є проблема і чи маємо ми взагалі можливість, чи будь-хто має можливість вирішити її. Але якщо є така можливість, ми обов'язково запропонуємо рішення і виконаємо його. Тому номер на екрані, телефонуйте, розказуйте і будемо намагатися вам допомогти.
От ви кажете, вислухали. Ну, нагадайте, як ви вислуховуєте? Ну, не ви ж персонально вислуховуєте, вас.
Ні, ну звичайно, я б 300 тисяч не зміг. У нас ціла кол-центр людей, які опрацьовують всі телефонні звернення. Просто я знаю не з газет, як пенсіонер телефонує в різні організації, а там слухавку не беруть, а як почують його історію, кидають і кажуть, нема часу з вами розмовляти. Тому навіть іноді поговорити і просто порадити, що треба робити як наступний крок, буде дуже корисним для пенсіонера, щоб він, можливо, і самотужки зміг знайти рішення.
Тобто глядач може телефонувати не обов'язково під час нашої програми. Він може зателефонувати пізніше за цим телефоном, який я показую, і в цьому кол-центрі його дзвінок приймуть, поговорять і відправлять куди його звернення.
Дивлячись, яка проблема. Тобто, якщо ми в цьому випадку можемо допомогти, наш адвокат після того, як буде опрацьоване звернення, додатково зателефонує і буде вже намічений план дій, який буде виконаний, потім там зустріч, документи будуть підготовлені, які є в пенсіонера. Якщо ж ми не можемо допомогти, то пенсіонер хоча б буде знати, що такої можливості в нього немає. І по-друге, ми можемо запропонувати там, можливо, інших системи якихось, ну, в тому числі безоплатну правничу допомогу, підкажемо, як до неї звернутися. Я вважаю, що краще пенсіонеру зателефонувати, тому що не зробивши це, він точно не знає, що робити далі. А так в нього з'явиться чітке бачення. Це дуже важливо.
От ви весь час одну книгу називаєте, як там тітонька Шура, <laughs> як і життя поліпшила. А чому ви не кажете, що є довідник, де можна всі ці юридичні послуги подивитися для пенсіонерів?
Так, є довідник пільг пенсіонерів, він так і називається. Більш того, його можна завантажити безкоштовно, якщо хтось користується інтернетом. Можете прямо в інтернеті написати в гуглі «довідник пільг пенсіонерів». І перше посилання, яке ви побачите, ви можете натиснути і безкоштовно отримати цей довідник в Viber або на електронну пошту, де вам зручніше. Почитаєте, побачите, які пільги ви ще не оформили, і після цього самостійно, там навіть приклади заяв є, куди звертатися, оформити, і вже таким чином зможете збільшити своє дохід на пенсії. Це зазвичай забирає небагато часу, а час, як ми знаємо, в пенсіонерів є.
А якщо так, наприклад, перерахунок, то наскільки, ну, ви приклади назвіть, можна підвищити пенсію людині?
Зазвичай, якщо казати в середньому, тобто ми всі звернення, які до нас відбулися, порахували і поділили на ту суму, яку, ну, суму поділили на звернення. Вийшло 670 гривень щомісяця збільшена пенсія в середньому. Тобто в когось може бути і 100, і 200 гривень, а в когось може бути і декілька тисяч. І тут треба дуже чітко розуміти, що це ж не разово, ця сума буде збільшена довічно. І при цьому, якщо будуть якісь нарахування, індексації, то це ж буде додаткове збільшення, тобто вже ця сума буде індексуватися. Тому якщо там, наприклад, за 10 років порахувати, це буде, ну, наприклад, 670 на 12, це у нас вийде близько 8 тисяч гривень, а за 10 років 80 тисяч пенсіонер може отримати додатково, або, наприклад, перестане втрачати, тому що він 10 років тому пішов, наприклад, на пенсію, а в нього так ні разу не перевірив. Йому сказали, ось тебе така пенсія, та і все. А він повірив. І якщо він просто зателефонує, надасть всього два документи. Розпорядження пенсійного фонду про призначення пенсії, ну, детальна роздруківка за всі місяці. І якщо працював після виходу на пенсію, це треба взяти ОК-5. Оці два документи надсилає нам, нічого не сплачує. Після того, як ми це опрацьовуємо, ми кажемо, або у вас нормальна пенсія, не переживайте, все окей, або показуємо, наскільки вона недонарахована, даємо заяву до пенсійного фонду. Це не треба навіть позов до суду. Заява достатньо. В більшості випадків пенсійний фонд признає свої помилки і перераховує. Якщо ж ні, там далі ми рухаємося по структурі пенсійного фонду, доходимо до головного управління. Якщо вже це не допомагає, ну тоді вже позов до суду. Але це дуже-дуже рідко. Зазвичай, проходячи ієрархію, все просто перераховують. І це просто зателефонував, надав документи і збільшив пенсію.
І багато до вас звертаються з такими питаннями?
Звісно, це, мабуть, одне з найбільших, крім договору довічного утримання і догляду вдома, через які питання, через яке до нас звертаються. Тому що пенсія ж це ж головне джерело для пенсіонера, і якщо його уважно не збільшити, то за рахунок чого тоді жити?
Ну, це ж не значить, що там пенсійний фонд масово робить помилки. Очевидно, що пенсіонер, коли звертався, щось там, безперечно.
Можливо, але ж від цього не легше. Якщо є підстави, мені здається, що пенсійний фонд не допрацьовує. От це моя особиста думка.
Адже якщо ми знаходимо ці помилки, то, мабуть, і сам пенсійний фонд міг знайти. Якщо вже знають, що є такі ситуації, то зробіть двічі перевірку, зробіть якісь автоматичні програми, зробіть якісь додаткові вимоги до пенсіонера, надайте ще документи, можливо, ми зможемо збільшити. Ну, тобто, зробити так, як я для своєї мами, наприклад, би робив, а не для якогось ворога. Бумажки дали, щось там вбили і все. Ну, вийшло так вийшло. Тому якщо б ми не знаходили помилки, ну, нормально. Це ж всі типові ситуації. Кожен пенсіонер, в якого є помилка, з великою ймовірністю є десятки, якщо не сотні інших, які також, перевіривши, можна збільшити.
Пане Михайле, дякую вам. Ну, оскільки ми багатьох ваших підопічних знаємо, то і передавайте їм привіт, добро здоров'я їм.
Обов'язково.
Ну а глядачі зараз побачать пісню «Сповідь» у виконанні народної артистки України Світлани Білоножко. Зустрінемося.
Я хочу смакувати це життя і танцювати танець свій повільно, щоб слухав світ моє серце биття, і щоби я була при цьому вільна, для того стану чистим джерелом, з ким буду почуватися щаслива. Я сяю так, і щоб там не було. У світлі і любові моя сила. Я жінка, я вогонь, я океан. Земля для когось, а для когось небо. Візьму краплинку, а усе віддам. Я жінка, тож любов моя потреба. Я жінка, я вогонь, я океан. Земля для когось, а для когось небо. Візьму краплинку, а усе віддам. Я жінка, тож любов моя потреба. Я ласку даруватиму тому, хто золотим плащем для мене стане, від долі все із вдячністю прийму. Життя любити я не перестану, а ти з ким вже по різні береги. Благословлю і думкою, і словом, я знаю, шлях до себе нелегкий. Але я жінка, тож спасибі Богу. Я жінка, я вогонь, я океан. Земля для когось, а для когось небо. Візьму краплинку, усе віддам. Я жінка, тож любов моя потреба. Я жінка, я вогонь, я океан. Земля для когось, а для когось небо. Візьму краплинку, а усе віддам. Я жінка, тож любов моя потреба. Я жінка, я океан, я жінка, я океан, я жінка, я океан, я жінка, ти океан.
Спонсор показу «Пенсіон».
Все життя присвятив науці. Добре заробляв, а з пенсії ледь на продукти вистачало. Зі спадковим договором моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на фінансову допомогу і догляд.